Сьогодні, 17.03.2025 року, ми знаходимося на вулиці Фруктової, щоб передати вітання Офісу Генерального прокурора та Київській міській прокуратурі, котру, наскільки нам стало відомо, посадовці Київської міської державної адміністрації вводять в оману, надаючи недостовірну інформацію та письмові звіти, що посадовці Київської міської державної адміністрації забезпечили прибирання даних схилів, котрі продовжують перебувати у неналежному санітарному та екологічному стані, попри неодноразові звернення до Офісу Генерального прокурора. Запросити з собою київських посадовців та разом з ними зіграти у гру «Володар сміттєвої гори». І саме так виглядає екологія міста Києва по вулиці Фруктова. І хотілося б сюди запросити безпосередньо нашого мера міста Києва Віталія Кличка, котрий чомусь нічого не бачить та нічого не знає. І окремо запитання до всіх державних установ та організацій міста Києва. В чому суть вашої діяльності, якщо жодне сміттєзвалище, котре було виявлено нашою організацією, на даний момент не було ліквідовано, а деякі просто зариті у землю? Окремо хотілося б згадати Державну екологічну інспекцію і запитати, в чому полягає суть їхньої діяльності, якщо дане сміттєзвалище перебуває тут вже не один рік, а ви нічого не робите.